Регіна Бретт. Бог ніколи не моргає. Урок шостий. Не обов'язково брати гору в кожній суперечці. Поважайте чужу думку. Доки я не вийшла заміж, то сміялася з пари, яка перед шлюбом склала угоду на шістнадцять сторінок, у якій було детально описано всі дрібниці аж до таких пунктів, як забороняється їздити з напівпустим бензобаком, не можна кидати шкарпетки на підлогу, аж шістнадцять сторінок. Та коли я сама вийшла заміж, ця угода вже не видавалася мені такою смішною. Ми з чоловіком купили будинок і тільки-но поставили свої підписи на документах, як уже почали сперечатися через найдрібніші деталі. Я завжди вважала Брюса дипломатом. Ми одружились у зрілому віці, мені було вже сорок. Коли ми тільки почали зустрічатися, він якось сказав, що є два типи жінок – ті, які фарбують нігті, і ті, які не фарбують. Ховаючи руки, я поцікавилася, які з них йому до вподоби. І ті, і ті, була його відповідь, бо він не пригадував, чи я коли-небудь фарбувала нігті. Таке його вміння говорити правильні речі навіть тоді, коли він не впевнений, що слід сказати, завжди справляло на мене враження. Ще на початку наших стосунків ми якось перечепилися через неприємну ситуацію в кав'ярні, і я побачила, яким мій обранець є насправді. Разом з його другом ми сиділи за столиком на дворі, коли поблизу пройшла вродлива жінка з великими грудьми, та ще й без лівчика. Друг штурхнув Брюса ліктем, і вони обидва провели її поглядом, по-дурнуватому підсміюючись. Я розізлилася. Коли ми вже сиділи в машині, я сказала Брюсу, що він дуже негарно повівся і зі мною, і з тією жінкою. Я очікувала, що він закотить очі й скаже, що я занадто вразлива, та й взагалі тут немає про що говорити. Я вже підготувалася була до сварки і навіть підшукувала аргументи. Натомість він вислухав мене, а тоді, взявши за руку, подивився в очі, вибачився і сказав: «Твоя правда, я поводився як підліток. Більше таке не повториться». Я не вірила власним вухам. Така відповідь стала повною несподіванкою. Я думала, що ми будемо сперечатися, хотіла довести свою правоту, перемогти в цій суперечці, а він просто поступився.
Брюс – один із тих небагатьох людей, які вміють гідно, з високо піднятою головою визнавати, що не мають рації. Він не намагається перемагати в усіх суперечках і першим визнає свою помилку. Коли він бачить, що суперечка заходить у глухий кут, то ніби лауреат Нобелівської премії миру спокійно підсумовує: «Ти не можеш переконати мене, а я не можу переконати тебе. Нехай кожен залишиться при своєму і поважаємо чужу думку». Що ще можна до цього додати? Я ніколи такого не чула, доки не зустріла Брюса. Спочатку мене дратувало, коли він ставав миротворцем і казав ці слова, бо для мене в суперечці завжди були дві протилежні сторони, одна з яких має перемогти. І саме я неодмінно мала бути переможцем. Не могло бути й мови про нічию. А тут, поважаючи чужу думку, тобто немає правильної і хибної точки зору. Це нелегко, особливо в сім'ї. Як тільки ми дізналися, що будинок наш, одразу ж почали планувати, як його обставити. Раптом у мене виникло відчуття, що ми збираємося жити в різних будинках. Я думала, ми продамо більшість старих меблів на гаражному розпродажі і купимо все нове. А Брюс ні за що не хотів позбуватися жодного обшарпаного крісла, дивана чи лампи, які він зберігав ще зі своїх студентських років. Він думав, що мій кабінет буде в кімнаті з балконом на другому поверсі, а я хотіла кімнату з вмонтованими книжковими полицями. Брюс мав намір перетворити кухонний куток на комп'ютерний стіл, а я хотіла, щоб це було затишне місце, де я щоранку читатиму газету. Він хотів купити невеличкі пральну й сушильну машини і поставити їх на кухні, а я навіть думати не могла про те, щоб запах прального порошку змішувався з ароматом спагетті. Він визирнув на бічний ганок і відразу ж уявив терасу з великими вікнами, а я бачила там гойдалку і клумби. Але я спробувала стати дипломатом і перед тим, як купляти меблі, запропонувала подумати, як ми будемо використовувати кожну кімнату. Так, подивимося, кухня і їжа чи кухня і порошок для прання. Як буде логічніше? Кухонний куток і комп'ютер у моїй уяві також не поєднувалися. Брюс хотів, щоб у їдальні розмістилася його бібліотека, і коли він розпаковував усі коробки, кімната стала схожою на книгарню. До того ж, він хотів прибити у ванній полички для радіо й телевізора. Брюс полюбляє дивитися Сі Ен Ен, коли голиться, хоч він і носить бороду. А ще йому заманулося прилаштувати поличку для книжок і газет прямісінько над унітазом.
Книжки в туалеті? Як довго він збирався там сидіти? Якщо справді чоловіки з Марса, а жінки з Венери, то мій Брюс, напевне, з Плутона. Я вважаю, що спальня – це місце для відпочинку, а він хотів перетворити її на свій барліг. Правду кажучи, він кожну кімнату намагався перетворити на барліг. Оскільки в нашому домі для нього не було офіційного барлогу, то він намагався влаштувати його в кожній кімнаті. Коли він казав «барліг», переді мною поставала кімната, оклеєна мисливськими шпалерами, на стінах якої висять рушниці і скрізь трофеї з полювання, оленячі роги, опудало акули, ведмежа шкура. Брюс, звичайно ж, не колекціонує опудал, але йому потрібно десь розмістити свої маленькі великі забави. Серед них, зокрема, й тренажер за тисячу доларів, на якому він займався щонайбільше двічі, а взагалі ми розвішуємо на ньому одяг. Я називаю цей тренажер найдорожчим у світі вішаком. Якщо ви думаєте, що я непоступлива, то помиляєтесь, бо я погодилася на величезний компроміс. Ми поставили в спальні його ліжко, а не моє. І він одразу ж забронював собі половину, на якій спатиме. Навіть коли він жив сам, то завжди спав на одній половині ліжка, а другу навіть не розстеляв. За гороскопом він діва, тому акуратний навіть коли спить. Нам було легше дійти згоди щодо серйозних питань, а от із дрібницями було складніше. Ми весь час через них перечіпалися. Брюс хотів розвішати всі свої двісті репродукцій. Він був би в захваті, якби кожна кімната скидалася на ресторан «Фрайдіс». Я дозволила повісити в їдальні його пам'ятну колекцію, присвячену темі холодної війни. Зрештою, таблички «Протирадіаційне сховище», жовта протиповітряна сирена, величезна бляшанка галет і плакат із дівчинкою, яка питає «Матусю, що з нами станеться, якщо впаде бомба?» Нагадують, треба бути вдячними за все, що маємо. Врешті-решт ми змогли узгодити всі дрібниці, крім інших репродукцій, які цілий рік підпирали стіни. Я погоджувалася тільки на одну картину на кожну стіну, а він хотів заліпити ними все. Поступово, кімната за кімнатою, ми стали поважати думку одне одного. Одні стіни прикрашав він, інші я. Усі були задоволені, доки ми не дійшли до червоних перегонових машин у чорних рамках. Вони більше підійшли б для кімнати п'ятнадцятирічного підлітка, якраз повісив би їх над ліжком, а потім зняв би у свій шістнадцятирічний день народження. Я хотіла їх викинути, а Брюс бажав неодмінно почепити їх для загального огляду.
Може, нам слід поважати думку одне одного? Я вирішила випробувати його фразу у стилі Джиммі Картера. І зрештою він погодився віднести їх до підвалу, допоки ми обоє не дійдемо згоди, куди їх повісити. Через три роки Брюс наткнувся на них і здивувався, чиї це картини. Він стверджував, що ніколи раніше їх не бачив. Ми добряче з цього посміялися, а тоді витягли їх з підвалу і обоє зійшлися на думці, що перегонові машини просто неперевершено виглядатимуть на смітнику.